Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи.
І вона і
Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти.
мені здається, я знаю, де це.
Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються, нова глибина.
Бос мені голову відкрутить.
Що, нікого немає? Я вже не знав, що ти домовлялися зустрітися. Ладно, може, що прийде.
О, привіт! Ну що, як ти там? Будеш на вечір... на вечірці завтра на Хеллоуін?
Да, думаю, буду. Надіюсь, що все буде нормально, не як в минулому році.
Ну та, у минулому році був, звісно, трешняк. Але думаю, того року, звісно, буде один мінус, то що демони об'єднуються один в одного. Я вже, типу, підготувався до завтрашнього дня, але, типу, головне не про... не проводити цей ритуал і не дати самому демону провести цей ритуал, бо тому що він тоді дуже буде сильний і агресивний. І нам це завадить проблему. Три.
Ну так, якщо демони дійсно об'єднаються. Стоп, а ти звідки це знаєш?
Ну, типу, слух, я, типу, якби. Ну, типу, минулого року щось було таке. Я це не повністю бачив, бо я не постійно був. Але щось там, типу, якийсь ритуал проводили, щось типу того.
А, я такого не знав.
Ти що, не пам'ятаєш, як ми цей це робили?
Звісно, пам'ятаю, навіть не хочу це згадувати.
Отак. О, ні, ззаді тебе червоний демон! Три.
Що? Де? Нікого немає. Ти норм вообще? Де?
Та все зі мною нормально, це з тобою не все добре. Я його тільки що тут бачив, і це правда. Взагалі. Вон! Блін. Це правда, зі мною все нормально, це з тобою нічого нормально взагалі вже.
Да, в тебе яка шизофренія.
От сам, коли побачиш, коли взаді когось буде демон, і не будеш сам возмущатися. Добре, йдемо поки кудись. Ну, Юля та хвора, да, але де Діана вже другий день, я не розумію.
Ну, не знаю, може, з нею в лікарні сидить або її провідує там вдома. Я взагалі не знаю.
Ну, я, типу, не знаю, ну, Діана, типу, рідко виходить гуляти, там, типу, всяке це. І вона на Хеллоуін чи взагалі появиться. Бо Софія, е, цей. Е, моя там Діана є одна подружка Софія, і, типу, вона з нею і так зараз рідко говорить, але цей. Типу, вона мені казала, я з нею один раз типу спілкувалася, вона мені казала, що цей, що Діана, типу, зараз десь на дворі, чи десь в якомусь, вона, коротше, сама не знає цей. А Юля, Юля взагалі не відповідає, вона, типу, хвора. Вона мені тільки сьогодні зранку відписала, що вона хворіє і більше нічого.
Ладно, йдемо.
Ну ладно, йдемо. Три.
Ей, Джеремі, куди ти побіг?
Е, та я просто подумав, що там Діана стоїть, от вирішив до неї побігти.
Та, ну я просто думав, що це. А це хто в твоєму під'їзді? Ти чув це?
Я нічого не чув.
Ти взагалі з глузду з'їхав? А як це ти нічого не чув? А я цього не розумію. Ти там до того ти, ти демона не бачив, тепер ти нічого не чуєш. Мені здається, що це так кожного буде преслідувати хеллоуінська атмосфера на завтра. І вона вже розпочинається.
Макс, що з тобою сталося?
Це зі мною все нормально. А ти думаєш, я не пам'ятаєш, що вчора сталося, що прийшов Том, і ти починав. Ти- Що це було взагалі в біса? Прийшло то, прийшов Том, чи це був сон, чи це. Але це була правда. І я не розумію, що це вчора було. Каже, що він нормальний, хоча він не нормальний.
Що, який Том? Я нічого не пам'ятаю, ти взагалі про що говориш? Три.
То ти взагалі здурів, ти забув, що вчора е, прийшов Том, ми в тебе були вдома, прийшов Том, і ти почав його захищати. І мене стукнув по голові. Типу, він ж неврівноважений, і ми мали від нього ховатися. А ти взяв мене стукнув по голові, потім я цей на тебе напав, і ти і цей, я пішов з хати. А Том просто ти сам залишився з Томом в хаті. Ти ще казав, що ти живеш один. Тітка, деколи з тобою тітка живе, хоча вона ночує зазвичай у свого мужа і цей коханця.
Ти. Макс, ти реально шизанувся.
Ти взагалі якийсь дурний. Вчора це було, тобі ну щось набридло чи що? Я не розумію цього, але ти вже сліпий був, видно.
А?
Ой.
Де Макс? Куди він зник? Взагалі, що з ним сталося? А?
Ой. Що це твориться? Що він лежить? Я не розумію цього, це все демони. А ось вони. Ідіть сюди, ви нічого не докажете, демони. Це ви вселяєтесь і всім портите життя. Завтра я розумію, що буде, але завтра попробуйте це зробити. Ви хочете, щоб завтра ще гірше було своїм одним демоном? Ну все, вам Алло, е, це Діана. Ти взагалі не брала трубку вдома? Тобто, тому що в нас тут, коротше, твориться таке, що Джеремі лежить просто непритомний, а демони виходять і просто всіх е, зваблюють і нічого не роблять. Типу всіх убивають. Вони усіх вселяються і всіх убивають. Ти взагалі знаєш, де Юля, де всі? Діан. Алло, Діан. Дивно кинула слухавку. Господи боже мій. Де ми опинилися? Мені здається, я знаю, де ми. Це ж цей парк, який знаходиться в кінці. Це ми тут.
А, точно, це ми тут. Три.
Ну так, ми тут. Тільки ти неправильно робиш. Потрібно ось та ой. Не так. Потрібно. Ось та.
Три.
Що там був Том? Я його тільки що бачив.
Макс, не дай Бог, я зараз зайду за то дерево і там нікого не буде. Я тебе буду рахувати, що закрию. Пусто. Три. Ну, тепер, здається, тобі вірю.
А що такого?
Е, ти, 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 палка впала тільки що сама.
Що? Я нічого не бачу, тим більше тут купу дерев, типу палки можуть падати. В тебе, мені здається, шизофренія, прості палки падають. Коли в мене було, то це, то все було ок. А зараз тут ти, блін, цей, вигадуєш.
А ти
Це або ти кидаєш, або це з дерев просто падає. Я тобі не довіряю.
серйозно, під нами дерево дуже далеко. Як воно могло сама впасти? Оце от реально випадку.
Гаразд, я тобі довіряю. Це дійсно так було, жити коли перший раз. Але я тобі говорю, це типу хеллоуінський цей завтра на місяць. І може все бути. Демони літати. Надіюсь, ти мені також довіряєш.
Ну, гаразд, я довірюся тобі, якщо ти не брешеш, звісно.
Що я накоїв? Ні! Ні! А, залиште мене! О, ні, що це було? Куди Макс дівся? Макс!
Де ми є?